Слідуюча, друзі, Honda Accordик заїхала, перегоріла гоферка. Вже у нас двісті шістдесят тисяч за гоферкою стоїть каталізатор, друзі. І, скоріш за все, гоферка перегоріла за слабої пропускаємості каталізатора, друзі. Ось, друзі, гоферка у нас іде. Гоферка у нас дуже качественна. Ударів я ніяких не бачу. І ось каталізатор слідом іде. двісті шістдесят тисяч, скоріш за все, перегоріла гоферка за слабої пропускаємості. Повторюсь, друзі. Тому переварюємо новеньку гоферку Рібуко і Стронгер. В путь, друзі. Вирізали з акорда, друзі, каталізатор. Ось так. Внутрі він виглядає. І ось так тут яма вигоріла вже, друзі. Тому у нас і пере- перегоріла гоферка. Залетів, дру- друзі, пламягасничок з переваром лямбдочки на акордик. Новенька гоферка Рібуко. Шовчики закрашені. Завжди вам раді, друзі.